Йоу, всім привіт! Сьогодні ми з Саньком скрафтимо купу нових класних елітр, які додає наш український мод, який ви можете вже скачати сьогодні, якщо долучитесь до мого патреону. А поки я попрошу вас велетенську купу вподобайок, та й підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Ну і про інстаграм не забувай, посилання буде в описі, і не буду вас більше затримувати, приємного вам перегляду.
Так, Сань, <clears throat> що ти пасешся?
<laughs>
Що ми сьогодні будемо з тобою робити? Розкажи мені, будь ласка. О, тепер не жарко.
Ми будемо виживати з українським модом, який ти вже міг бачити в мене на каналі, але тут повиходило максимально купа обнов і додавалось купа нових речей.
Так, ну я відео дивився, звісно, і лайки ставлю обов'язково, і підписався я на тебе давно. Але от біда в тому, що я все позабував, Сань. Можеш, будь ласка, мені напам'ятати, що в цей мод додає і що він конкретно робить?
Ну, дивись, саме основне це те, що тут є українські злитки, які добуваються діамантовим кайлом. Кайлом попроще <laughs> не вийде їх добути, тому що вони досить міцні. Але це не саме головне. З деякими оновленнями ми додали нову їжу і також дещо секретне, що ніхто ще не бачив і ніхто про це не знає. Це елітри. Елітри не прості, Сань.
О, а українські елітри.
Ну, не тільки.
В смислі не тільки.
Ну, є ще кілька різних елітр, які ти сьогодні побачиш в цьому відео, і їх купа, чесно кажучи.
<laughs> Коротше, сьогодні ми з тобою на, в Майнкрафті надовго. Ну, наскільки я знаю, для того, щоб дістати елітри, це треба піти в Енд, побити дракона, а потім ще раз туди піти. Ой, це буде тяжко.
Ні, ні, Сань.
Але, але, але...
Ні, Сань. Ні, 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 ні.
Ні?
А знаєш чому? Тому що ми можемо скрафтити елітри без Ендер Дракона.
А з чого ми можемо їх скрафтити?
А потрібно дождатися фантомів, які заспавняться, коли ми не будемо спати десять ночей.
Так, я зрозумів. Ти хочеш, ти хочеш загубити моє здоров'я, да?
<laughs> Ми будемо займатися своїми справами, а фантоми появляться через десять днів. Ми їх закокаємо, заберемо з них чешую.
І потім з цієї чешуї ми зробимо собі елітри і будемо літати. Добре, можна, в принципі, разок не поспати десять днів, в реальному житті краще таке не повторювати. Але в Майнкрафті, в принципі, все можливо.
Ну ти не поняв, це ж не звичайні елітри. Ну, поначалу ми скрафтимо звичайні, но потім ми ж їх прокачаємо.
В смислі незвичайні? Ну, а що можуть додати незвичайні елітри? Ну, елітри це типу, ну, шу-шу, політать там. А не зв... Ну що, що можна ще додати до елітр, скажи?
Ну, більше нічого тобі не скажу, тому пішли я шукати їсти, тому що я вже голодаю, от, а свинок якихось я би знайшов з кайфом.
Ти ж корова, ти травоядний.
<laughs> <laughs> Ну, разок в Майнкрафті можна поїсти і свиней. Блін, Сань, я вже не можу швидко бігати.
Бий свиню, я зараз зроблю меч, Сань.
О! Сань, я дещо знайшов.
Ау, що? Це що, сало?
Опа. І стійкість один.
Як ти себе почуваєш, Сань?
Стійкість один! Сань, я стійкий! А ну вдарь мене, вдарь мене, вдарь мене. О, на, все, я погнав валити овечок. Зараз ми побиваємо трішки свинок, добудемо з них сала, тому що сало можна не жарити. Сало можна так їсти. О, опять сало, на, покушай.
О, давай мені, давай, давай, давай. О, тепер, а ну ударь мене. Ударь, кажу. На, оце я тепер мужик. Так, взагалі ми заспавнились якось так цікаво, тут дерев немає.
Так, корівок ми не трогаємо. Ні, Сань, ти не поняв, корівок ми не трогаємо, Сань! Так, а я поки погнав в печеру, подивлюсь, чи є там щось цікаве, і якщо я щось знайду, Сань, це буде прям крутяк. Я вже чую тут зомбі десь, тут, мабуть, скоро, блін, буде якась печера. А я знайшов печеру. І я знайшов закинуті печери, і ще я знайшов залізо. А залізо це досить круто. Так, і пічку я поставив, залізо я плавлю, і потрібно тепер залізне нам кайло.
Тепер ми, Сань, тут живем, да?
На деякий період часу, да. О, я знайшов скриню!
Я також. О, залізне кайло, хліба трошки, рельси.
А я хліба, сіяючі ягоди, смолоскипи знайшов. І тут спавнер цих е, павуків печерних. <gasps> В- відьма, відьма!
Сань, я знайшов руду цю. Я руду знайшов, да, да, українську руду.
Українську? А я діаманти знайшов, Сань!
О, я теж бачу діаманти, тут здоровенна шахта, Сань. І тут купа цієї української руди.
Сань, це досить класно, але мені потрібно знайти хату, тому що я вмираю. І я знайшов ще діаманти. Обалдеть, куди я вийшов. Так, Сань, залізо вже заплавилось. Мені лишається скрафтити кайло і знайти діаманти, ті, які я вже знайшов, і добути їх. Ну і як в минулій серії ви вже могли бачити, як ми добували та крафтили українську броню та інструменти, я пропоную трішки проскочити цей момент та перейти вже до найцікавішого. Нам же ж фантомів ще потрібно вбивати.
А скільки днів ми вже сидимо в цій печері?
Ну, Сань, якщо нажати еф три, подивитися, вже одинадцять днів ми в печері.
Прикинь, так швидко все пролетіло.
Ну, так нам потрібно вилазити наверх і шукати фантомів.
Воно з... Треба, треба.
Давай викопуйся. Включай мега швидкість на кайлі і викопуйся, Сань.
Да.
Диви, скільки їх!
У! А на що вони тут так багато?
Я одного завалив.
У мене діамантова сокира. О, ось мені випала ця штука, яка нам потрібна.
Ну вони взагалі easy, в мене теж є одна штука.
А вони з одної тички, ну, просто здихають і все. Десь він... Ой, Саня, вони за тобою біжать.
Блін!
Чи летять? <laughs>
У мене є лук, я можу з лука дати йому. О, я з лука попав, я вбив з лука.
На, диви. <laughs>
Надо ще голема вбити. А голем мені вообще нічого не може зробити в цій броні. Я його просто виніс. Тепер у нас є сім штук. І що хочу тобі показати, Сань. Так, верстак у мене є. Оце, оце, оце і опа. Сань, акуратно!
Ой-ой-ой, Сань, ти врятував мені життя.
Да, дивись, що в мене є.
Але я думаю, що в цій броні мені б нічого не було. Це елітри?
Да.
Самі настоящі.
А що ти їх собі вцепив на пузо, дай мені.
Так, Сань, але звичайними елітрами нікого не здивуєш. Нам потрібно що? Нам потрібні феєрверки, щоб бистро літати. Зараз нам потрібно знайти тростин, бистренько, забрати їх всіх і піти крафтити наступні елітри. Ну, уже крутіші. А то, ну, оці, як їх, оці, оці звичайні елітри, ну, кого ними здивуєш? Ну, в будь-якому Майнкрафті є звичайні елітри. Ну, правда, вони не крафтяться, але все рівно. Звичайні елітри то не так круто, як, наприклад, вогняні.
Вогняні?
Да, вогняні елітри. О, я знайшов тростин, Сань. Бистренько скрафтивши салюти та побудувавши портал, ми полетіли на пошуки фортеці для першого компонента на вогняні елітри, а саме стержні Блейза. Після того, як ми знайшли фортецю, прийнялись на зачистку блейзиків. І через хвилин десять потрібна кількість стержнів вже була зібрана. О, все, тринадцять штук є.
На, на, на тобі ще одну.
Все, чотирнадцять, Сань. Пішли лаву наберемо в відра.
Так, а скільки нам треба лави?
Так, верстак, ставимо сюди. Ти куди прийшло? Ти? Чучело, йди звідси. Набираємо два відра лави, Сань. Робимо ось так, кладемо сюди елітри і стержень полум'я. О, вогняні елітри.
О, вогняні літри.
Жесть. Я просто в вогняних елітрах.
Так, щас, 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 я хочу, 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 де вони? Ай-яй-яй! Висушувач біжить, би, бити мене, лупити, так, подожди. Опа, так, я щось не поняв приколу, а що вони дають?
Вони дають ефект вогнестійкість два і стійкість два. І диви, як вони виглядають класно.
А. Ні, ну виглядають вони в натурі бомбезно.
<gasps> Я впав! А, ну я ж не говорю, я забувся. <laughs> Я ж в вогняних елітрах.
<laughs>
Так, Сань, для наступних наших елітер нам потрібно купа діамантів, тому погнали в печеру.
Погнали! Ой.
Ого, ти туди залетів. Так, Сань, ти скільки добув діамантів?
У мене є тридцять вісім.
У мене є сорок один, крафти діамантові блоки.
І в мене є чотири блоки.
Опа, і є в тебе елітри? Самі звичайні.
Да.
Давай.
Самі звичайні є. Так, а що давати? <laughs> Я ж крафти не знаю.
А, дай, дай, дай діамантовий блок і дай, ну, діамантові блоки і елітри. Ми зробимо тільки одні, тому що на два це дуже дорого. Так, опа, і елітри. Алмазні елітри, Сань.
То ти тепер мужик багатий, з багатої сім'ї.
Диви, які в мене.
Обалдеть. Ну, знаєш, ну вогняні виглядають по, по прикольніше. А що вони дають оці елітри діамантові?
Ну, діамантові елітри дають стійкість аж третього рівня, і вони дають дуже багато броні. Типа вісім броні — це так, як діамантовий нагрудник. Тобто, ну, попробуй дати вдарити мене з меча.
А. Ну, у мене меча нема, у мене є сокира.
Ну, ти півсердечка мені зніс, вообще нічого.
Не, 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 не.
Півсердечка. Ти просто, ти мене тупо не пробиваєш, Сань. Але ж це не самі круті елітри, Сань.
А, а які, а куди ще крутіше?
Ну, дивись, нам потрібні тотеми. Тотеми безсмертя.
Ох ти, йо-моє, а де ж нам їх взяти?
Не знаю.
Добре, всім пока, підписуйтесь, ставте лайки.
<laughs> Так, шутки шутками, а погнали шукати тотеми. Так, Сань, в тебе є тотеми?
Да, Сань, в мене є тотеми. Довелося немало поборотися, поборотися з бандитами, щоб їх дістати.
Поки ми назбирали тотемів, я ще сім блоків українських злитків зробив. Блоки, до речі, нам також потрібні дуже сильно. Так, а елітри в тебе є?
Ну, одні одненькі ще є.
Ох, блін. Ну, в цілому, нам більше й не потрібно. Тому що ми скрафтили тотемні елітри, Сань.
Дай здогадаюсь, якщо мене вбивають з цими елітрами, то я воскресаю?
Ну, там система трішки інша, тому як би тобі це об'яснити, вдінь їх і провір. Давай я тебе зараз ударю, і ти провіриш. Тебе повне Х П?
Повне. О. У мене швидкість три, поглинання три, відновлення три і вогнестійкість три на десять секунд. Так я взагалі тепер шух полетів.
Обалдеть. Ну добре, але зараз давай скрафтимо найкрутіші елітри. Ух, як же вони крафтяться, я вже не пам'ятаю. Ось так, Сань.
<laughs> Українські елітри.
Це найкрутіші елітри в цій зборці, Сань. Вони дають стійкість чотири, дух українця десять і відновлення три.
<laughs> Прикольно.
Вдарь мене.
Та вдарити? На.
Та пів сердечка, чувак, мені байдуже взагалі.
А, це тобі вообще. Тобі вообще.
Мені взагалі байдуже.
На, на.
У мене відновлення велетенське, але, Сань, нам потрібно, знаєш що? Нам потрібно ще знайти яблуко, яблуко і золото.
Яблуко і золото. Угу. Ну, золото це не проблема, тому що я якраз в карманах тут носив. <laughs> А от з яблуками може бути біда.
Бери оце, бери ось це, крафти золоті яблука.
Так, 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 так. <laughs> Як вони крафтять?
Просто золоте яблуко.
Так, є одненьке.
Є одненьке, так? Тепер бери ось це, клади золоте яблуко і обкружуй його українськими злитками.
Да. І в мене виходить яблуко сили.
Яблуко сили.
Так, ну щас зараз скуштую.
З'їдаємо. Опа!
Вогнестійкість. А, подожди, у мене просто ще елітри. <laughs> Ну, у мене появилося чотири додаткових сердечка.
Да, і ці яблука можна їсти нескінченно. І сердечки будуть назавжди.
А, <laughs> прикольно. Це типу, у мене вони навіть весь, весь монітор можуть закрити.
Ну, в теорії, да. Але на практиці це дуже дорого, розумієш? Але коли ти помираєш, то сердечки, звісно, пропадають.
Ні, офігенський мод, Сань. Це просто найкрутіший мод, який я бачив за, <laughs> за все своє життя.
Але тут є ще декілька цікавих різних штук. Ось, допустим, є в мене програвач, так? І зараз потрібно знайти жителя, який продасть мені дещо цікаве.
Угу.
І є тут такий ось житель, і тут можна дещо купити. Опа. Пішли, включу тобі.
Так, включиш?
Включу пластинку.
А. Ха-ха.
Це просто бомбезний мод, Сань. А як я можу його собі скачати?
Ну, скачати його можуть всі, хто долучиться до Патреону. Посилання буде, звісно, в описі. І всі, хто оформлюють підписку. Неважливо, якого рівня ви оформили підписку, ви просто коли стаєте патронами, ви можете мені писати повідомлення на цьому ж самому сайті. Уже є кілька людей, які мені написали, і я їм скинув цей мод. І коли будуть виходити обнови на цей мод, то обнови ви будете получати повністю безкоштовно. Тому що ви вже і так патрони.
Так, Сань, ну побіг я на патрон підписуватись на тебе, бо хочу скачати собі мод і буду бавитися цей вечір.
Про відос так завзято, королівських вподобайок тут стає так багато. Всі мої кенти, Саня, Тео, Моріс, ти, і навіть Макарело наш збирає в гаражі, баджач.